Нащо я вас всіх тут зібрав? До речі, я б хотів знімати це горизонтально. Ну добре, нехай буде поки що так. Я записую перший відос, але так, це без сценарію поки що. Створити канал для того, щоб досягати своїх цілей. Я то можу поставити перед собою ціль, виконати її, але мені потрібна додаткова мотивація в якості якихось глядачів, принаймні, якщо це буде кілька чоловік, моїх друзів, то мені буде приємно, якщо ви будете спостерігати за мною, іноді заходити на канал і критикувати мене, писати, що в мене нічого не вийде, не треба. Для цього знайдуться спеціальні люди. Подивитесь, напишете щось там, що можна було зробити так і так. Я відкритий до всієї критики. Вона допомагає рости. Навіть якщо вона для мене в даний момент не конструктивна, я собі отак оп, галочку поставив, що оце можна покращити. Все. Я не обов'язково побіжу одразу це робити. Але це я буду розуміти, що цій людині подобається так, а цій отак. Тобто одразу збиратиму якусь інформацію про аудиторію. Так от, що тут буде? Зараз я з братом займаємося нашою майстернею виробів з дерева. Це наші чаші, це наша ваза. Ух, яка вона важка! Ух, це ваза. Коротше кажучи, ми робимо посуд, з посуду ми робимо чаші і келихи. І ми ще робимо для декора. Це ось вази, це креманки. Зараз. Креманки можуть бути навіть от в такому стилі. Це стиль вулкан. Як вже вона шикарно виглядає, круто. Для чогось цінного і особливого. Така прикроватна штука дуже класно виглядатиме і в сучасному інтер'єрі, і в... Коротше, я зараз не, <laughs> не про це мав говорити. Я мав говорити про... А, я мікрофон перекрив, напевно. Канал, на якому я буду розповідати про свої цілі. І не просто розповідати про свої цілі, я буду ставити перед собою мету і буду її виконувати. Також моя мета знімати це художньо, щоб це гарно виглядало. Перше, це була майстерня роботи по дереву. Там є багато ідей і для зйомок, і для того, щоб робити якісь реальні штуки. Ще одна ідея у мене є. Колись спробувати все-таки зняти повний метр, а для цього мені потрібно знімати якісь сценки, якісь короткі метражки по дорозі до цієї високої мети, бо я собі поставив одразу високу мету і, і здувся. Baby steps. Потрібні маленькі крочки. Мене якби нічого не зупиняє. Нема грошей, там нема команди, нічого нема. Зараз взагалі байдуже на це все. Я беру будь-які, відкриваю будь-яку книгу, яка у мене стоїть, відкриваю перший ліпший абзац і знімаю просто його. Оцю сцену я знімаю. Я сам буду грати всі ролі, які там є. Почнемо з цього. Мене нічого не зупиняє від того, щоб почати, крім того, що я прокрастиную. Це єдина проблема. У мене є там вільних дві години в день, це точно. Ну, буває, що нема, але це ж не щодня у мене нема того вільного часу.
За дві години можна вже написати сценарій і на наступний день зняти одну якусь сценку за тиждень приблизно. І треба придумати або систему покарань, або поки що без неї. Тобто, якщо я не виконую свою ціль, то буде якась фігня. До речі, що стосується художнього стилю. Я не буду орієнтуватися на масового глядача. Я буду орієнтуватися на власне відчуття краси, на власне відчуття прикольного, неприкольного, крутого, некрутого і на власне почуття гумору так само. Тому там може бути як відсутність шаблонів і кліше, так і наповнення отаке от прям цими шаблонами і цими кліше. Тобто у мене не буде стандартів, якщо я поставлю собі мету зняти там короткий метр, за тиждень викладу і ви скажете, що ні, ти фігню зробив, не рахується. Рахується. І контролем якості буду виступати я сам. Тобто рахується воно чи не рахується. От якщо я не зроблю, не встигну, тобто якщо я там запланував таке, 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 і якщо я не встигну, то тоді так, можна буде вводити якісь покарання. Але якщо я все зробив, що я, власне, хотів, і навіть якщо я не встигну, а покарання буде дуже сильним, я дозволю собі спростити цей проект. Але він має бути сам по собі гарним. Тобто, як я зараз роблю рілси. Це челенджі, це виклики, які я собі запропонував робити для того, щоб щодня просуватися. Для того, щоб не було, що я от сьогодні не рухався до цієї мети. Я навіть якщо трішки, навіть якщо п'ять хвилин я над цим попрацюю, я вже буду молодець. І я хочу, щоб люди, які це дивляться, щоб ти розумів, що маленька якась деталь на твоєму шляху, вона допомагає рухатись вперед. Навіть якщо п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин ти робиш це сьогодні, завтра, післязавтра і так щодня, то це допомагає тобі виробити звичку і згодом працювати більше. О, господи, мені п'ять годин сьогодні треба це робити. Ні. Якщо ти помаленьку до цього йдеш, для тебе потім п'ять годин, я навіть не помітив, як пройшов цей час. У мене щодня якісь рілси. Якщо я не встигаю, я просто викладаю якісь фоточки. Ще було, що я зробив свою поблажку і на наступний день викладав два рілса. Це для нашої майстерні. Це допомогло зібрати аудиторію якусь. У нас невелика аудиторія. У нас, наприклад, на Келиху майже дві тисячі в Інстаграмі і три тисячі в Тіктоці. У нас на декорі десь сто п'ятдесят в Тіктоці і сто в Інстаграмі. Вироби наші складні. Вони складні в роботі, вони довго виробляються, тому все дуже довго затягують, тому дуже хочеться віддати пріоритет декору. Оці рілси щодня, я не думаю, що, о, господи, я ж з цим засоромлюся, це, це неправильно. Ні. Завдяки цьому контенту, навіть якщо він якийсь неправильний трішки, завдяки звичці, яку я виробив, ми вже зібрали стільки підписників. Це все органіка. Ми на початку пробували рекламу, і вона зовсім не спрацювала. Може, двадцять чоловік підписалось з неї. Але вони нічого не замовили. А потім з органіки і замовлення були, і підписники, і лайки, і коменти, все, що хочеш. І соціалочка підключилася. Тобто ми збирали на дрони, правда, це один раз було. Ми скоро будемо розіграш робити, знову ж таки, за донати, але то трішки інакший розіграш. <laughs> Я потім розповім.
Це буде розіграш за те, щоб віддати цей виріб в музей, так би мовити, в народну власність. Хоча ми би і так віддали, але треба збирати гроші. Треба якийсь привід, і це буде приводом. Бо ми ці келихи запланували такими, що вони не прибуткові. Ми їх не можемо монетизувати, бо це келихи з хвостовиками від мінометних мін. Їх сюди кидають, щоб, ну, мінометні міни ж кидають, щоб вбивати людей. Ми можемо збирати донати, щоб допомагати, ну, наприклад, на дрони ми збирали, медичні препарати ще треба буде зібрати, щось таке. Соціальна відповідальність. І до нас ще звертається референтура рольового руху. До нас звернувся Пласт, і у нас он грамота висить. Ми робили виріб як приз для учасників змагань, для дітей. І це теж був класний досвід. Проект розвивається сам по собі якось. Коли ти це робиш регулярно, в гаражі сидиш, там, шліфуєш щось, в майстерні, заливаєш епоксидною смолою. Ця звичка класна тим, що проект буде розвиватися майже без зусиль. Єдине зусилля, яке тобі треба застосувати, це працювати над ним щодня. Це може бути або ти фізично щось робиш з ним, або ти щось знімаєш, але краще це поєднати. Сережа, мій брат, наробив виробів, я щодня заливаю їх епоксидною смолою, бо там треба одну тріщину, другу, третю, це дуже довго, тому хочеться в декор піти. Але поки ми працюємо з цим, ми працюємо з цим. Звичка робити це щодня допомагає тим, що якісь більш високі цілі тепер не викликають дискомфорту, і проект якось сам розвивається. І люди самі там пишуть щось, пропонують, люди замовляють, якісь прикольні замовлення нам давали з сакурою, з квіткою на келихові. Це такий кайф. Так, я не запізнююсь тут. Треба це все зняти горизонтально потім. Отак це мало бути. Це ж не YouTube. Що ж це я роблю? Отак це мало бути. Але картинка зовсім змінилась. Тобто, якщо тут знімати, тут не годиться. Треба щось інше придумати. Ну бо що це? Вже звик до вертикального контенту. Треба перевчатись назад на YouTube. Три основні види діяльності. Перше – це виробництво чогось. Друге – це розмова через соціальні мережі. Ми ж спілкуємося з людьми як виробники. Ось це воно. Це публічність. І третій – це рух до художнього кіно, до короткометражок. Навіть не художнього може. Може, це буде документальне кіно, я не знаю. Але три основних види діяльності, і я хотів би в них продовжити розвиватись. Давайте додамо четверту. Мене ще турбує фінансова складова цього всього питання, бо заробляємо ми дуже мало, а робимо дуже багато. Тому хотілося б якось налагодити процеси так, щоб і роботи було, ну, немало, щоб добре працювати, і щоб заробляти теж добре, щоб воно якось все разом було співвідносно, бо так якось неприкольно цим займатися зовсім. Все.